Ось наше тісточко. Ми його замісили. Імбірне, солодке з медом. Ми відірвемо ось такий колобочок. Закатаємо, запам'ятовуйте, як вірш. Чомусь у мене колобки не виходять, постійно дзиги якісь.
Да.
Я гратися хочу. Колобочок. Він не липне, але це не точно, ми вже знаємо, що треба трошки потрусити наш листочок борошном, і тоді не липне точно. Цей колобочок можна трошки ручками, можна скалкою. Трошки розвернути його ще, не роздавити наскрізь. Якщо роздавити, треба ще раз замісити колобок і ще раз переробити. Всі будьте готові до того, що щось може бути невдало. Треба що робити? Все спочатку переробити. Але часто буває, що все вдало.
Цыпленок.
Якщо ви дуже тоненьке тісто розкатаєте, то буде печиво дуже-дуже тоненьке. Але якщо ви його зробите дуже товсте, то треба довго випікати. Нам бажано зробити всім однаково, бо ми випікаємо не по черзі, а всі разом одночасно. І вийде, що у когось тоненьке тісто, а у когось товсте тісто. Комусь треба вже витягувати з духовки, а у когось ще сире.
М?
Тому всі випікаємо ось такої товщини. Всі побачили, що я вирізала?
А.
Секунду.
Ку-ку-ку. Курочку.
Курочку, яка несе що?
Яєчко.
Яйця.
Тільки щось яйко більше, ніж сама курочка.
Ну це ж печиво, ти хочеш, щоб я собі дрібненьке яйце вирізала, я так не наїмся. Ми сюди на противень, подивись. От сюди будемо викладати наше печиво по два. Одне можна зараз до чаю з'їсти. Одразу я вже поставила вам самовар. І буде вам смаколик власного виробництва. А друге понесете додому.
Ура! Чайок.
Окей?
М?
Що ми зараз робимо?
Ко-ко-ко.
Дякую. Оце наш оператор.
Я хочу.
Зараз вибираємо, хто де це буде робити, і застілаємо листочком своє робоче місце. Листочок, дві формочки, це нам подарували з Італії наші друзі. І скалочку беремо. Зараз я вам дам тісточко.
Дивіться, який у мене кружочок вийшов.
Угу. А у мене дзиги.
Інтересно, чого?
Не знаю, я вже не в перший раз. Я ж раніше і вареники робила, все постійно колобочки катала, але у мене дзига оце тільки зараз почала виходити. І прямо спеціально зробити дзигу і не зможеш. Хто зможе дзигу <laughs> зробити от спеціально?
Я, ви.
Ну я та, але навіть не спеціально, чомусь воно так у мене виходить.
Я думаю, я зможу.
Ану, покажи. Шоколадні такі.
О, все, у мене дзига потроху починає виходити.
Марійка? Добре.
Ну що?
Ось наші. А це ескіз, я так зрозуміла.
Дивіться, вона
Це наш майбутній пряник такий в доміку. Угу. Угу. Так, ставимо.
Не хочу. Не буду.
Там
Не хочу.
Все, закривай. Миємо ручки і чекаємо. Дякую.
Давай футбол.
Ось наше печиво. На честь Дня Києва. Діти, я тут же ваше печиво принесла. Це моє. А гаряче не беремо. Поки що будемо своє робити. Гаряче, просто подивіться.
Ням-ням. Ням-ням.
Як ви думаєте, що означають, ну, тризуб ясно? Сьогодні, до речі, День Києва. Що означають оці цифри? 1543.
Можна сказати?
Ні, ні, ні.
Тихо!
Так, у нас тут багато хто зробив 1543. Що це означає?
А можна сказати?
Ні, на камеру ні. А ну, вирізай, чи ще рано.
Зараз подивимося.
О, зайчик. Угу. І дивись, щоб не прилипло. Підніми там ще трошки, по-моєму, чуть трошки борошном. І якщо ти з сірничком щось прикрасиш, то роби. О, ти будеш писанку робити?
Так.
Діма, став духовку. Альона, відкрий, та потім доробиш. Поклади. О, бачиш, Діма, тут швидко треба.
Давай.
О, чекаємо 7 хвилин. Пряники готові. Ось вони. Дітки, гляньте, які вони запашні. Тут і мед, і імбир. Ну, пахне? Зараз я їх перекладу.